Слава Україні! Високоточна російська ракета влучила в павільйон на території дитячого садочку «Казка». Воронка діаметром двадцять метрів, дев'ять метрів глибина. Ракета ще там є, залишок ракети. Також, як ви розумієте, крім самої території садочку, зазнали ушкодження дуже багато будинків, які знаходяться поруч. Це і великий будинок О С Б Б, сімдесят помешкань, там фактично вигоріли верхні поверхи, повилітали всі вікна, двері. От були гаражні такі ворота, так їх покрутило як папір. В садочку всі вікна, двері, все повилітало. Жахлива ситуація, поруч офісний центр, поруч приватні житлові будинки. Руйнація значна, але саме важливе, що ніхто не загинув. Люди, які звернулися за медичною допомогою, її отримали. Загрози життю немає. Ми сьогодні о восьмій годині ранку провели комісію по надзвичайних ситуацій, прийняли рішення про виділення двадцяти мільйонів гривень. Наша задача сьогодні допомогти людям компенсувати всі кошти на заміну вікон, заміну дверей. Звичайно, треба відремонтувати будинок, тому що дах повністю знищено, він згорів, чотири квартири повністю вигоріли. Ми, як місто, надаємо людям можливість зараз проживати в інших локаціях, вони мають вибір. Це або орендувати помешкання. Тут у нас вже є готова схема: за однокімнатну квартиру в місяць ми компенсуємо десять тисяч, за двохкімнатну дванадцять, за трьохкімнатну п'ятнадцять тисяч, або тимчасове житло, також поруч є тимчасове містечко, це кожен вже вибирає. Якраз зараз тривають розмови з мешканцями. Ми поможемо також всі ці квартири, які вигоріли, відремонтувати, компенсуємо кошти на втрачені речі, тому що зруйновано все. Шок дуже великий, є невелика зміна транспорту. По садочку дітям дали можливість, маю на увазі батькам, щоб наразі користуватися іншими садочками. В цілому, ну, чесно кажучи, масштаб вражає, тому що я об'їхав поруч, все, що було в районі, ну, наслідки дуже серйозні. Але важливо, що ніхто не загинув, тому велика подяка ем ен есникам, ну і подяка військовим, які в міру можливостей збивають те, що можуть, тими засобами. І я би хотів, щоб наші захисні партнери розуміли, що дебати стосовно тої чи іншої системи противоракетної, чи систем інших важливих, чи питання літаків, це питання нашої з вами безпеки. Тому що руйнації, які сьогодні зазнав Львів і Львівська область, Львів Україну, це, щоб перерахувати на, на, на живі гроші, це є мільйони, це мільярди. Це дуже страшно. Буквально за двадцять хвилин до атаки вже в телеграм-каналах була інформація, що ракети летять в сторону Львова.
Звичайно, що коли тривога, люди, напевно, не сплять. Але що мене дивує, що у багатоквартирному будинку в укриття зійшло всього-навсього десять людей з сімдесяти квартир. Це окрема розмова сьогодні, звичайно, з мешканцями, але я би хотів скористатися можливістю. Як ви знаєте, у Львові всі укриття мають бути відкриті, але треба просто взяти і вийти з помешкання і спуститися в укриття. Це рятує життя. Це слава Богу, що Бог сьогодні захистив нас. Пригадуєте, що було місяць назад, коли ракета «Калібр» влучила в житловий будинок на Стрийській шістдесят шість, тоді ми втратили десять наших мешканців. Тому я би просив на цьому наголошувати постійно, тому що це рятує життя. Дякую вам.